Доброго дня! Мене звати Чудова Софія, я учениця десятого А класу Криворізького Покровського ліцею. Я представляю вам свою роботу на тему знаходження площ деяких перерізів правильних пірамід, що паралельні заданим мимобіжним прямим. Науковий керівник Желтуха Тетяна Валентинівна. Актуальність роботи на сьогоднішній день дуже велика, адже перерізи найчастіше застосовують для того, щоб показувати поперечну форму предметів, форму отворів, заглибин, зрізів та вирізів на поверхнях округлих деталей. Також тема про перерізи є доволі актуальною в роботі архітектора або креслера. Відповідно до теми роботи було визначено предмет, об'єкт, мету та задачі дослідження, відповідно до мети обрані методи дослідження. Основою моєї роботи стала задача, в якій необхідно було знайти відношення площ перерізів правильної чотирикутної піраміди, що побудовані паралельно двом заданим мимобіжним ребрам і ділять діагональ основи на чотири рівні частини. Знайшовши це відношення, з'ясували, що площі побудованих перерізів, що ділять діагональ основи на n рівних частин, пропорційні числам один помножити на два ен мінус один, до двох помножити на два ен мінус два і так далі до n в квадраті. На графіку зображені точки, що відповідають значенню площ побудованих перерізів в залежності від кількості частин, на яку вони поділяють діагональ основи, в даному випадку на чотири, вісім, дванадцять та шістнадцять частин. Розв'язавши попередню задачу, стало цікаво, як буде виглядати переріз, якщо він буде паралельний двом іншим заданим мимобіжним е, ребрам. Було вирішено побудувати переріз паралельно діагоналі B D та ребру А М. Через точку G, що належить відрізку Е С, провели пряму S паралельно діагоналі B D, що перетинає сторони B C та C D в точках F та O відповідно. Також через точку G провели пряму M паралельно ребру А М, що перетинає сторону М С в точці N, та довели, що переріз N F O буде шуканим. На відео можемо побачити, як змінюється розмір перерізу в залежності від розташування точки G на відрізку Е С. Нехай C G відноситься до А С як К, причому К змінюється від нуля до однієї другої. Площа трикутника буде знаходитися за формулою одна друга помножити на основу F O та на висоту N G. За теоремою про три перпендикуляри довели, що N G дійсно є висотою в нашому трикутнику. Нехай А М дорівнює А П Д П більше кореня із двох на два. Так, знайшовши потрібні значення, з'ясували, що площа перерізу F N O буде дорівнювати корінь із двох А квадрат К квадрат П. Через точку G, що належить відрізку А Е, побудували переріз та довели, що він є шуканим. На відео можемо побачити, як змінюється розмір перерізу в залежності від розташування точки G на відрізку А Е.
Нехай С G відноситься до А С як К, а К належить проміжку від однієї другої до одиниці. Площа перерізу буде складатися з сум площ прямокутника F L Q O та трикутника L N Q. Нехай ребро А М дорівнює А П, де П більше кореня із двох на два. Так, знайшовши потрібні значення, з'ясували, що площа побудованого перерізу буде дорівнювати А квадрат П на корінь із двох на один мінус К на три К мінус один. На графіку зображена залежність значення площі від коефіцієнта К. Графік залежності складається з частин двох парабол. Звідки параболи, що напрямлена угору, коли К змінюється від нуля до однієї до однієї другої, та е, віток парабол, що направлені униз, у випадку, коли К змінюється від однієї другої до одиниці. Е, площа набуває свого найбільшого значення при К дорівнює дві третіх. У випадку, коли К дорівнює одна друга, значення площ співпадають, але тоді переріз не буде паралельний діагоналі Б Д, а буде її містити. Розв'язавши попередню задачу, було вирішено розглянути подібну задачу у випадку правильної шестикутної піраміди. Через точку Q побудували переріз паралельно ребрам А Ф та М С та довели, що він є шуканим. На відео можемо побачити, як змінюється розмір перерізу в залежності від розташування точки Q на відрізку А О. Нехай А Q відноситься до А Д як К, причому К змінюється від нуля до однієї другої. Ребро М С дорівнює А П, де П більше одиниці. Знайшовши потрібні значення, з'ясували, що площа перерізу С К H J буде дорівнювати А квадрат К квадрат на корінь із чотири пе квадрат мінус один поділити на чотири. Через точку Q, що належить відрізку О Д, побудували переріз та довели, що він є шуканим. На відео можемо побачити, як змінюється розмір перерізу в залежності від розташування точки Q на відрізку О Д. Нехай А Q відноситься до А Д як К, причому К змінюється від однієї другої до одиниці. Ребро М С дорівнює А П, де П більше одиниці. Площа перерізу буде складатися з сум площ двох трапецій, знайшовши значення яких з'ясували, що площа побудованого перерізу дорівнює А квадрат на корінь із чотири пе квадрат мінус один на десять ка мінус, мінус сім ка квадрат мінус три поділити на чотири. На графіку зображено залежність значення площі від коефіцієнта К. Графік залежності складається з частин двох парабол. З вітки параболи, що направлена угору, коли К змінюється від нуля до однієї другої, та параболи, вітки якої направлені вниз, коли К належить проміжку від однієї другої до одиниці. Свого найбільшого значення площа набуває при К дорівнює п'ять сьомих, а у випадку, коли К дорівнює одна друга, значення площ співпадає.
Отже, в ході роботи було визначено, яким числам пропорційні числа, значення, яким числам пропорційні значення площ перерізів правильної чотирикутної піраміди, що побудовані паралельно двом заданим мимобіжним ребрам. Крім того, було побудовано перерізи правильних чотирикутної та шестикутної пірамід, що паралельні заданим мимобіжним ребрам. Було побудовано графіки залежності значення площі від коефіцієнта К та визначено, при якому значення К переріз набувати, площа перерізу набуватиме свого найбільшого значення. Отже, в процесі роботи всі поставлені задачі були виконані та мета роботи була досягнута. Дякую за увагу.